Я. Подарунок, пес, Інстакс, ключі. Пес Інстакс, ключі. Пес Інстакс, ключі. Пес Інстакс, ключі. Пес Інстакс. Да. Тепер можу паркуватися де-небудь. Ксіва мені дозволяє. Я учасник
Читацького клубу. Ми з юним читачем Андрієм їдемо на весілля. Не було на весіллі з 2021 року. Я не знаю, як це зараз відбувається, але їдемо подивимося. Пан Андрій пішов в магазин по собачий корм, бо наші друзі сказали, щоб їм на весілля замість квітів дарували <laughs> собачий, ну, корм для тварин, бо вони його віднесуть в притулок. Як на мене, то дуже класна ініціатива, і ми от вирішили до неї приєднатися.
Анімал. І подарунок. Подарунок до подарунку.
Ми зараз свідків зробимо, рушник я вам дам. Оплески молодята! Прийміть обручки золоті як символ вірності в житті. Оголошую вас чоловіком та дружиною.
Ми вирушаємо.
Їдемо в Поплав'я. Не знаю, чи то пов'язана назва з Поплавським, чи то на нас всіх поплавить, але їдемо.
Всім добрий день. Банта збирається. Блять, Марко. Ми приїхали, напевно. Песик скаулить маленький, песику. Песику.
Дуже гарно співає Рікуся. Дуже гарно співає наша Рікуся. Ми приїхали перші, так впадло вийти з машини, бо там падає дощ, але пес мене зараз звідси виведе.
Мені не впадло.
І звідси, і з себе, і зівсюди.
Бля, ну ми так світло настроїмо, як ми тут порно будемо знімати.
Блін, так тут дохера.
Ой, і Андрій з Сашком давайте теж.
Хована. Я дуже великий. Przepraszam.
Танюха, закриваємо, Тань, закриваємо.
Танюха, давай. Таня, давай зверху тут.
Ну та зробив, ну та піздець, ну та згорів, ну та а що?
Дар'я, що ти скажеш про своє свято?
Щастя, здоров'я. Молодим. Вітаю, щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок.
Що ви думаєте про сьогоднішнє свято?
Я думаю, що все дуже класно в сьогоднішньому святі.
Щастя, здоров'я, племінників, як діточок, як на небі зірочок. І щастя, і здоров'я.
А ти, Юра, що скажеш?
Дуже гарно. Я їм чіпси, вони вже відвологіли. Це вказує на високу вологість повітря. Пройшло всього небагато годин, а вони вже вологенькі, м'ягенькі.
Таке, як ти любиш.
Кажи, яка сьогодні дата?
11 жовтня 2025.
2025 рік. Давай зарізай, зарізай.
Люди в шлюбі забувають вже який день. Настільки щасливі.
Блін, я думав, ти той чорний будеш різати. Давайте ріжте двоє, ніби то весільний торт. Файно, файно, люкс. Та все.
Він мертвий.
Не стримуйте сліз, друзі, не стримуйте.
Батюшка за Майбахом.
Я ще не викупаю, що вони показують.
Майбах, Мерседес.
Сатаніст!
Майбах, Мерседес.
Це Паша Мерседес, ні? Московський патріархат, московський.
Церква, цибульки.
Москва.
Патріархат.
А, давайте, може, поки всі більш-менш живі, вийдемо на двір і зробимо спільне фото.
Сьогодні, в сьогоднішній вечір ми будемо фотографуватися для спільної фотографії, для спільного альбому.
Втомлена свинина. А тепер кажіть Андрія Дерун! Андрія Дерун! До відео, до речі.
Чувак, воно щось не фоткає. Все, виключай.
Да, це дуже важко, я не Міліки. Я хочу спати, і щоб мене від'їбало.
Юність смерек, мов незрівнянний світ краси, Черемош хвилями пісню награє, ватри горять на полонині, ніби цвіт. Мрія і радість, і щастя в них моє.
Так, лапку на мою лапку.
Тобто можна сказати, що вже попробувала, як з песиком жити.
Пісня понад краєм, далеко сині гори за плаями, гори, гори, там вдалині.
Без усмішки, серйозне обличчя.
А, без усмішки?
Як на сімейних фото стоять чорно-білих.
Ні, та ну давай нормальну фоточку, усмішка.
Ні.
Променем зорями в небо ген зліта. Велич Карпат — це моя гордість і краса. Чистими веснами серце розквіта. А сонце кругом, далеко лине пісня понад краєм, далеко сині гори за плаями, гори, гори, там вдалині.